Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як жабка чаплю перехитрила». Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. В одному звичайному болоті жила собі звичайна жабка. Їх було дуже-дуже багато там, але одна з них все-таки була особливою. Її прозвали мудрою небесною жабою. А звідки взялось таке прізвисько? Про те є історія. Небесною жабу називали тому, що з'явилася вона у болоті, упавши просто з неба. А мудрою, бо вона перехитрила чаплю. Було це так. Якось на сусідському болоті, де раніше жила наша жабка, з'явилася чапля. Вартові голосним ква-ква дали знак іншим жабам ховатися. Та одна з них загаялась і потрапила до чаплі в дзьоб. Птаха не проковтнула жабку, а знялася в повітря та й полетіла. Мабуть, у неї десь у гнізді були малята, яким вона несла обід. Жабка теліпалася в дзьобі високо над землею і від страху заціпеніла. Вона розуміла, що потрібно щось придумати, аби врятуватися. Нарешті жабка оговталась і змогла говорити. Вона тихо і вічливо промовила.
Чапелько, чула я у нашому болоті, що чаплі не вміють говорити. Чи ж правда це?
Чапля мовчки летіла далі. Тоді жабка знову заговорила.
А ще у нас у болоті казали, що ти у своєї куми, коли гостювала, намисто вкрала.
Чапля не зважала на її слова і продовжувала летіти. Жабка помовчала, а потім знову тихо промовила.
У нашому болоті всі говорять, що чаплі не вміють співати, бо вони їдять самих лише жаб. А коли відкривають рота, щоб заспівати, то виходить тільки ква-ква-ква.
Тут чапля не витримала такої ганьби і крикнула сердито: «Яка брехня!» Жабка випала із дзьоба прямісінько в болото, над яким вони саме пролітали. Гепнувшись у воду, вона зарепетувала: «Рятуйся, хто може! Чапля в небі!» Усі жаби поховалися, а чапля покружляла, покружляла та й полетіла геть.
Ось так мудра жабка врятувала не тільки себе, а ще й інших жаб у болоті. Відтоді її величають мудрою небесною жабою. І всі ідуть до неї за порадою. Чаплі ж з того часу дійсно не розмовляють, а вночі кричать на болоті. Жаб лякають. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.